Добрий день, шановні батьки! Сьогодні говоримо на тему, як війна впливає на довкілля, як на довкілля можете вплинути ви. Прибирайте, організовуйте толоку і зробіть своє навколишнє середовище чистішим. Таким чином ви позбавите ґрунт від великої кількості хімікатів, що потрапляють туди при розкладанні сміття, і збережете красу природи. Сортуйте, дізнайтеся, як правильно сортувати, та передавайте вторсировину на переробку. Сортуючи, ви зменшуєте гори сміття на сміттєзвалищах та рятуєте у першу чергу себе від шкідливих викидів, забруднення ґрунту та багатьох інших негараздів. Говоріть, робіть репости, спілкуйтеся із друзями, родиною про наше довкілля. Це так само важливо, як і попередні пункти. Говорячи, ви поширюєте важливу інформацію суспільством. Сарафанне радіо у такому випадку працює дуже добре. Піклуйтеся, побачили безпритульну тварину, нагодуйте її, напоїть, за можливості подаруйте домівку. Також можете висаджувати дерева, покращуючи тим самим стан навколишнього середовища. Ходіть, можна не тільки ходити, а і їздити велосипедом, громадським транспортом. Хорошим рішенням стане також електромобіль. Більше фізичної активності та менше шкоди довкіллю. Бажаю вам гарного дня та чудового настрою. Дякую за увагу!